А, до Ололо. Ой, привіт, всім більш Life Life. Просто щось у мене звук пропав. Щось не клацає. Сьогодні граємо, граємо це. <coughs> Е, Забув, Brawl Stars сталося. Друзі, це вийшло обновлення Бла- е, Губка Боб, якого ще на новий не може зайти. Це <coughs> обновлення хороше, воно дуже круте, я ба- як ви бачите.
Feel the power of music.
Ось, бачите. Ёж твою медь. Кого будемо качати?
Buenas noches.
Давайте. Мы разблокировали. Окей.
El Primo.
Не хватає.
Double barrel, barrel,
Е, Наші ми цього вкачаємо. Може, цього теж вкачаємо. Він теж крутенький. Е, Як ви бачите, ось у мене ще чотири картки не буде трохи. Сьогодні граємо яку арену? Е, футбол сьогодні. Сьогодні футбол будемо грати. Пігнали. Он ворог, а це ми. Ми будемо брати м'яч, щоб ми перемогли і розваляли ворога. Ворога. Якщо ми заб'ємо всі ті, всі голи, то ми перемогли. Якщо ми більше голи, то бачите, мені треба бігти, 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 бігти. Мене вбили. Якщо іноді е, треба йти в компанію. Так, друзі, я зніму відео, як я буду грати з другим кольором. Я забуду його нік.
Too bad, man. I'm turning it up to eleven.
О, есть! Забили, забили, забили.
Give me a beat.
І ще йде. Так, друзі, як бачите, тут ми можемо бити ворога. Не забувайте, у нас є ще ось така музонна артилерія. Ти задовбав. Йде.
Друж наш Ель Прімо. Ель Прімо, кидай, кидай, кидай. Кидай, кидай, Ель Прімо, Ель Прімо, зараз. Все, ми перемогли. Давай, лайк, вони, вони не слабо грали, щось я не знаю. Ви бачите? О, у мене, сім- у мене дев'ятий успіх, ось. Ой-ой-ой. Скільки всяких бонусів мені не давали. Ось у мене ще тут такі, о. Епік! А у мене епік. Ось, друзі, як ви бачите, у мене ще щось відкрило. Фух, друзі, як це. Йо-майо. Скільки ще відкрив. Друзі, кого ви так думаєте? Давай ракету сьогодні. Давай.
Time to move to the boombox groove. Time to move to the boombox groove.
Дивись, ж твою мать. Ага.
I am guided by the spirits.
Фу, ти мать. Скільки у мене
Rocket Rain!
буде новенький, зараз його вкачаємо нормально. Качнемо його.
Let's go!
Чого не будемо.
Let's go kick some.
Не дрельку
How do you like them apples?
Ось так. Ну все, друзі, показував був ФЛАЙВЕР.